Якщо буде прильот, він буде в посадку. Надо, щоб заховатися, надо стати за машину. Ебать, я стою за цю машину, і як уебет хуй на сторону той, ну, типа, на ту сторону поля. Ну, так метрів, може, сколько, там, 4, 5, 6, 7 метрів, отак, ну, не багато.
5-6 десь, да.
5-6. Я оббігаю машину, бо я знаю, що я маю спереді сісти, бо вже, ну, так домовлялись. Я запригую, і я як стояв, машина висока, я як стояв, так і запригнув. І я просто дивлюсь, що у мене боня в ногах. Я просто по ньому топчусь. Я намагаюся закрити двері, там треба ногою вперти важіль і потім закривати двері. А я цього не можу зробити, бо мені боня мішає, я або його почну бити, або, типа, двері закрию. Ну і, коротше, держусь, стою, держусь максимально, наскільки це можливо. І нас доганяє FPV-ха. Вона ударила перед машиною, і завдяки тому, в цілому, що були двері відкриті, то осколки пішли в неї, а не мені в жопу. Потім Боня переліз назад, я сів, закрив двері, і ми вже дуже-дуже швидко уйобували оттуда.